Було повідомлено про наведені вище факти та висловлено прохання скасувати державну реєстрацію декларації. Даний лист залишено без реагування. 22.07.2014 року Івано-Франківською міською радою подано позов про визнання протиправними дій і бездіяльності інспекції щодо скасування державної реєстрації декларації. Рішенням Івано-Франківського окружного суду від 5.02.15 року задоволено позов Івано-Франківської міської ради про скасування декларації на початок виконання будівельних робіт. Також ухвалою Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 1.10.14 року у справі номер 809 задоволено клопотання Івано-Франківської міської ради про забезпечення позову, зупинення дії державної реєстрації декларації на початок будівельних робіт, зареєстрованої 25.07.11 року для будівництва будинку. Приватний вищий навчальний заклад в місті Івано-Франківську по вулиці Мельничука, 14-16. Постановою заступника начальника відділу примусового виконання рішень Управління Державної виконавчої служби Івано-Франківської області від 16.10.14 року на виконання зазначеної ухвали відкрито виконавче провадження. Листами від 8.10.14, 28.10.14 Івано-Франківська міська рада повторно повідомляла інспекцію Держбудархконтролю в області про вказані вище порушення норм чинного законодавства та про необхідність виконання ухвали суду. Проте листом від 30.10.14 року інспекція повідомила, що позапланова перевірка не може бути проведена в зв'язку з забороною її проводити протягом серпня-грудня без дозволу Кабміну. Додатково листом від 27.11.14 року Івано-Франківська міська рада звернулася в Державну архітектурно-будівельну інспекцію України з вказаного питання. Листом від 20.01.15 року Рада звернулася до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Івано-Франківської області, Державної будівельно-архітектурної інспекції України та безпосередньо до Кабінету міністрів щодо надання дозволу на проведення позапланової перевірки та виконання вище згадуваних рішень суду. Звернення щодо проведення обстеження ділянки на предмет дотримання норм чинного законодавства направлявся в Державну сільськогосподарську інспекцію, яка листом від 14.11.14 року повідомила про те, що нею буде направлено звернення для отримання дозволу Кабінету міністрів для проведення перевірки.
Це інформація по зверненню пана Бойчука.
Дякую. Прошу, пане Василь.
Василь Бойчук, фракція «Батьківщина». Ну, по-перше, я звертався до пана голови, свідомо це робив, тому що ще першій частині відповіді про судові рішення ви чітко зачитали, що наш юридичний відділ безпосередньо підпорядковується, керівник відділу призначається і звільняється міським головою. І ось, Віктор Андрусович, до вас питання. Чому все-таки не подавалися апеляційні скарги і касаційні скарги по значній кількості договорів, що в сукупності склало 60 майже 2 гектара землі, які ви підписали без проходження процедури оскарження по всіх інстанціях в судах? По деяких справах, по 9 там, наприклад, касаційних були подані, всі виграні, апеляційні частина теж була подана, частина виграна, частина програна, але от більшість в 52 договорах отак вийшло, що не було пройдено юридичну процедуру. І я щось не розумію, ми тішимося з того, що за 3 роки все спалили, знищили, і зараз нема тих людей, ні Максилевича, ні Сегіна, що нема з кого спитати. Я думаю, що все-таки треба було тоді реагувати, бо це ж великі втрати для громади. Це перше питання.
Практично 100% подавалися апеляційні скарги. Мною були накладені відповідні резолюції на рішення першої інстанції подати апеляційні скарги. З кінця 2012 року на всі, незалежно від того, хто там судився, як судився, і по сьогоднішній день ми направляємо апеляційні скарги. Обов'язково. І в багатьох випадках касаційні скарги. Одною із причин звільнення Сегіна і Максилевича стало невиконання резолюції міського голови, коли почалися вивчатися деякі питання по деяких судових рішеннях.
Ну так треба було тоді звертатися в правоохоронні органи, а то люди звільнилися, я думаю, вони нанесли значну шкоду громаді міста, якщо вони не виконували вашу резолюцію. Це ж серйозні питання. Це я говорю по землі. Ну, друге питання, що стосується МАОДОТ, чи як він зараз називається.